У Коломийському театрі з'явилися коханці. Таку назву має нова вистава Озарківчан. Постановка з попередженням тільки для дорослих. І актори, і глядачі весь час перебували на сцені. Такий експеримент театр Озаркевича зробив вперше. Все бачила Мар'яна Мацьків. У Джорджа своє життя, дружина, троє дітей, улюблена робота. І доріс, любляча дружина, дбайлива мати. Та доля, ніби жартуючи, зводить їх разом у невеличкому готелі провінційного міста. Сталася ніч шаленого кохання, але наступив ранок і вони не змогли розлучитися. Однак обоє вирішили не руйнувати свої сім'ї, тому домовилися зустрічатися раз у році на один уікенд. Ці зустрічі тривали понад півстоліття. Велика історія цієї пари. І якщо по-правді признатися, то дуже важко це в собі переварити, тому що особливо закінчення, яке мене ще до сих пір трусить. Приємна втома, тому що така робота вперше в моєму театральному житті, вперше на малій сцені. Дуже багато людей, і вони всі дуже дуже близько. І так якось. Входять у твій простір, і це так важко чути. Мар'яна Іванович та Василь Швець відзначилися цікавим акторським дуетом. Для обох це був дебют на малій сцені. П'єса дуже складна. Я дуже задоволений акторами, які це грають. Верніше, вони не грають, вони живуть. А надалі я думаю, ще більше буде жити. Тому що сьогодні перший показ. Мені б хотілося подякувати Сергію Івановичу за таку роботу. За віру в нас обох з Василем. Було неймовірно важко працювати в тому плані, що матеріал дуже важкий і треба було дуже кропітко працювати над усім. Вистава коханці створена за п'єсою Бернарда Слейда на той рік. У ці самі дні це друга робота чернігівського режисера Сергія Кузика у Коломийському театрі. Митець розповів, що давно мріяв про постановку цієї оригінальної історії одного кохання. Я давно збирався поставити цю п'єсу, тому що переклад цієї п'єси з англійської на українську мову був ще здійснений у в минулому столітті в 1990 році. Дуже цікава, дуже гарна п'єса. Вона Підіймає дуже важливі життєві питання. Ну найважливіше питання це стосунки між чоловіком та жінкою, тому що саме. Е Зі стосунків між чоловіком і жінкою від Адама і Єви почалися всі стосунки на нашій землі. Озарківчани не часто експериментують з малою сценою. Вони роблять це, як кажуть, рідко, але влучно. Вистава коханці чудове цьому підтвердження. На мінімальній відстані від акторів глядачі відчувають себе не просто спостерігачами, а безпосередніми учасниками дійства. І це заворожує. Хотіли зробити виставу малих форм, щоб глядачі були поряд з акторами, бо цю п'єсу саме і так треба грати, тому що тут. Душа тут не можна, тобто якраз це наближення один до одного глядач і актори. І тільки тоді в такому творі може відбутися саме цей акт театру з великої літери. У коханців попереду яскраве та, як сподіваються, театрали довге життя. Тим часом режисер-постановник Сергій Кузик уже береться до наступної роботи. Цього разу це дитячий мюзикл Коза Дереза.